Яка найчастіша проблема зі зменшенням лібідо у жінок? Тобто, що найгірше для дівчаток, для їхньої а, сексуальності та проявів інтимного життя? Це довіра. Проблеми з довірою до партнера. Це, я би сказав, от топ один, це найсерйозніше, що дуже сильно впливає на лібідо. Але довіра, вона впливає поступово. Тобто є зазвичай винятки, в котрих ну щось таке аморальне зробили, то так, там довіра буде нульова. Але якщо партнер переходить кордони, якщо партнер постійно розхитує довіру, якщо партнер робить якісь такі дуже незрозумілі дії, ну, приведу один із приклад. Зменшення лібідо із-за того, що партнерка не, не довіряє партнерові, бо він хоче дітей зараз, а вона хоче дітей потім. І скажіть, будь ласка, звідки тут буде довіра? Звідки дівчина буде розслаблятися, бо вона як на е, пороховій бочці, їй інтим приємно, але коли партнер вже увійшов, відігнати партнера палкою та ногами вже не вийде, тобто далі контроль передається партнеру. І якщо йому довіри нема, то буде йти найчастіше, в найчастіших випадках, так, бувають винятки, буде йти дистанціювання. Дівчинка буде тілом та душею дистанціюватися від цього партнера, котрому не довіряє. Тому проблема довіри є номер один зі зменшенням лібідо іменно з психологічних факторів. Про фізіологічні фактори я мовчу. Ви запитали? Я відповів. В шапці профіля є електронна пошта для всіх ваших інтимних запитань. Там анонімно. Котики, анонімність гарантую. І е, максимальний рівень допомоги також з сексології та з психології середній рівень.